Вітаємо вас, наші улюблені слухачі, у подкасті «Akkon для України». Цей подкаст спрямований на підтримку безперервної медичної освіти медичних працівників в Україні під час війни. Інститут дослідження міжнародної допомоги Акконського університету гуманітарних наук в Берліні та Тернопільський національний медичний університет представляють вам новий епізод нашого подкасту «Вплив фізичної активності на вікові психічні захворювання на прикладі деменції». Переклад професор Надія Федчишин. Читає для вас Мар'яна Варварук. Збільшення кількості вікових психічних захворювань являє собою зростаючу суспільну проблему. Вкрай необхідними є ефективні профілактичні та терапевтичні заходи, які можуть полегшити симптоматику та уповільнити прогресування захворювань у літніх людей. Фізична активність є складовою ефективного догляду та ерготерапії і стає все більш важливою у цьому процесі. У дослідженні вивчається вплив фізичних вправ на таку хворобу людей похилого віку, як деменція. Проаналізовано профілактичну роль регулярної фізичної активності при деменції та її позитивний вплив на перебіг цього захворювання. Результати дослідження узагальнені поточними результатами на основі відповідної літератури. Регулярні фізичні вправи як складова здорового способу життя можуть мати позитивний вплив і на психічне здоров'я літніх людей. У статті описано терапевтичну та медсестринську активацію відповідно до соціальних, когнітивних та емоційних вимог. Зростання рівня психічних захворювань людей похилого віку є проблемою для суспільства, а тому необхідністю стає ефективна профілактика і терапія, особливо за допомогою фізичної активності. У статті розглядається вплив фізичних вправ на пригнічення деменції з акцентом на соціальних та когнітивних зв'язках з психічним здоров'ям. Багато людей не усвідомлюють далекосяжні наслідки нездорового способу життя з низькою фізичною активністю, високим стресом і неправильним харчуванням. Це створює ризики для літніх пацієнтів не лише отримати серцево-судинні та метаболічні захворювання, а й когнітивні та психічні розлади, такі як, наприклад, деменція. Деменція є одним із найпоширеніших розладів у геріатричній психіатрії. Зростаюче поширення вікових психічних захворювань є все більшою проблемою для нашого суспільства. Зі старінням населення зростає не тільки кількість хворих, але й пов'язані з цим соціальні витрати та навантаження на систему охорони здоров'я. Водночас вікові психічні захворювання значно впливають і на благополуччя пацієнтів та їхніх сімей, спричиняючи страждання і часто пов'язані зі збільшенням кількості смертних випадків. Враховуючи цю проблему, існує нагальна потреба у ефективних профілактичних і терапевтичних заходах, які не тільки зменшують кількість симптомів, але й зменшують прогресування деменції. В останні роки постійно зростає важливість фізичної активності як профілактичного та терапевтичного заходу для пацієнтів з віковими психічними захворюваннями. При огляді наукової літератури ми зосередилися на вивченні впливу фізичної активності на клінічну картину при деменції. Аналізуючи наявну літературу та емпіричні дослідження, ми більш детально розглянемо вплив регулярних фізичних вправ на психічні відхилення. Передумови та цілі. Через демографічні зміни в Німеччині в найближчі роки продовжує зростати кількість випадків захворювання на деменцію. Згідно з оцінками ВООЗ і Німецького товариства хвороби Альцгеймера, очікується, що до дві тисячі тридцятого року кількість захворювань зросте з дві цілих чотири десятих до дві цілих вісім десятих мільйонів випадків. І судинна деменція є найпоширенішими формами цього захворювання. Деменція альцгеймерівського типу характеризується такими ознаками, як втрата пам'яті та інші когнітивні розлади, які значно впливають на якість життя хворих. Захворювання зазвичай виникає спорадично і проявляється після шістдесяти п'яти років. Похилий вік вважається важливим фактором ризику, а це, в свою чергу, деякі випадки також демонструють сімейну агрегацію, пов'язану із специфічними мутаціями, та часто можемо відслідковувати більш ранній початок захворювання. Крім генетичних факторів, звертаємо увагу на вплив судинних процесів при розвитку деменції альцгеймерівського типу. Дослідження свідчать про те, що ризик деменції альцгеймерівського типу зростає лінійно з кількістю преморбідних судинних факторів ризику, зокрема артеріальна гіпертензія, пов'язана з А Д. Судинна деменція частіше виникає у людей із судинними факторами ризику, такими як артеріальна гіпертензія, ожиріння, а ще на додаток відсутність фізичних вправ, і зазвичай деменція починається після сімдесяти років. Термін В Д, судинна деменція, не стосується конкретного захворювання, а скоріше включає різноманітні судинні захворювання, які можуть призвести до деменції. Симптоми В Д, судинної деменції, дуже різні та варіюються залежно від локалізації та розміру уражень. Однак вони подібні і до інших видів деменції, при яких характерні втрата пам'яті, порушення фізичних функцій, а також зміни особистості та настрою. Однак порівняно з А Д деменції альцгеймерівського типу, В Д має тенденцію спричиняти втрату пам'яті дещо пізніше та швидше погіршувати фізичні функції. Ми намагаємося вивчити вплив фізичної активності на вікові психічні розлади, зокрема на деменцію.
Основна увага приділяється зв'язку між індивідуальним способом життя пацієнта, фізичною активністю та ризиком розвитку таких захворювань, а також їх прогресуванням. Крім того, досліджується питання про те, який тип фізичних вправ може бути особливо ефективним для впливу на гальмування прогресування та наслідків деменції. Ми хочемо узагальнити результати та представити їх у формі оглядової статті. Основна мета полягає в тому, щоб підвищити якість життя пацієнтів і зменшити соціальний вплив вікових психічних захворювань. Для проведення аналізу в період з березня по травень дві тисячі двадцять третього року було здійснено комплексний пошук відповідної літератури в базах даних Google Scholar, PubMed і E B S C O. У наведеній нижче таблиці наведено ключові терміни, що використовуються, а також критерії включення та виключення окремих досліджень, які застосовувалися під час пошуку літератури. Ключові слова: фізична активність, аеробні вправи, психічне здоров'я, деменція Альцгеймера, судинна деменція, серцево-судинні захворювання, судинні захворювання, цільова група шістдесят років і старші, фізична активність як втручання, пов'язане з психічним здоров'ям або деменцією, фізична активність як терапія, пов'язана з психічним здоров'ям. З п'яти досліджень, які вивчали вплив фізичної активності на когнітивні функції, три були рандомізованими контрольними дослідженнями, кожне з яких включало експериментальну та контрольну групи. В іншому дослідженні використовували результати однієї групи до та після опитування, а одне дослідження було порівняльним щодо ефективності з випадковим розподілом суб'єктів. Дослідження Андерсон Генгеєтал було націлено на вивчення людей похилого віку з легкими когнітивними порушеннями, у яких не було діагностовано неврологічних розладів, таких як А Д. Таким чином, дослідження мало на меті продемонструвати потенційні позитивні ефекти експерименту. Після завершення дослідження учасники експериментальної групи показали кращі результати, аніж суб'єкти контрольної групи. Було також встановлено, що менше учасників експериментальної групи згодом зазнали погіршення когнітивних функцій. У рамках профілактичного дослідження Стеребетал у дві тисячі тринадцятому році були обстежені літні люди з підвищеним ризиком розвитку деменції. Після шестимісячного експерименту, що супроводжувався когнітивною, соціальною та емоційною стимуляціями, учасники помітили покращення когнітивних показників з точки зору робочої та короткочасної пам'яті, порівняно з тим, що було до експерименту. Терапевтичне дослідження Ламбетал дві тисячі вісімнадцятого року не змогло виявити жодної суттєвої різниці між експериментальною та контрольною групами.
Чотиримісячна програма аеробних і силових вправ середньої та посиленої інтенсивності на додаток до звичайного догляду не змогли уповільнити зниження когнітивних функцій у людей з легкою та помірною деменцією. У дослідженні Sinclair et al. дві тисячі двадцятого року з терапевтичним ухилом обстежували літніх людей з легкими когнітивними порушеннями або суб'єктивними скаргами на пам'ять, а також судинними факторами ризику розвитку деменції. У них не було виявлено значущої різниці між контрольною та експериментальною групами через двадцять чотири місяці. Дослідження Кумар et al. дві тисячі двадцять другого року вивчало вплив вправ на силу та витривалість щодо когнітивної функції. Статистично було виявлено значущу різницю між середніми показниками ем ем ес е під час подальшого спостереження між групою фізичних вправ із відривом і групою фізичних вправ на витривалість. Було показано, що група, яка виконувала вправи на витривалість, досягла кращого результату. У наведеній таблиці наведено огляд проаналізованих досліджень та їх результатів щодо впливу фізичної активності на когнітивні порушення. Хоча даний огляд дає важливе розуміння впливу фізичної активності на вікові психічні розлади, зокрема на деменцію, слід враховувати певні обмеження. Основні обмеження цього огляду обговоримо у наступній статті. Проведення дослідження вимагає широкого пошуку літератури для виявлення відповідних даних. Тим не менше, існує ймовірність того, що деякі відповідні дослідження були пропущені або не проіндексовані в доступних базах даних, що може вплинути на обсяг аналізованих доказів. На відміну від кількісного метааналізу, ми зосередилися на якісному отриманні результатів. Це означає, що результати не можна представити у формі статистичних даних, що може обмежити кількісну значущість результатів. Реальний огляд має на меті всебічне розуміння контексту, механізмів і результатів. Це може означати, що результати не можна повністю узагальнити для інших груп населення чи умов, оскільки вплив контекстуальних факторів та їх взаємодія з фізичною активністю можуть відрізнятися. Визнання та розкриття цих обмежень є важливим для забезпечення достовірності та надійності дослідження. Виявлення та розкриття обмежень дозволяє належним чином інтерпретувати результати та враховувати можливі обмеження. Результати цього дослідження свідчать про те, що фізичну активність слід поєднувати з соціальними, когнітивними та емоційними функціями для досягнення максимальної користі для психічного здоров'я. Було виявлено, що для позитивного впливу на перебіг деменції може бути недостатньо лише фізичної активності. Зокрема, було встановлено, що регулярна фізична активність відіграє важливу роль у профілактиці судинної деменції. Покращуючи стан судин і зменшуючи судинні фактори ризику, фізична активність може знизити ризик судинної деменції.
Підсумовуючи вище сказане, розуміємо, що фізична активність може мати позитивний вплив на вікові психічні захворювання. Особливістю цього дослідження є обмежена кількість даних щодо людей старше шістдесяти років, можливо, через фізичні обмеження. Тут важливо розробити альтернативні підходи до сприяння фізичній активності серед людей похилого віку, включно з тими, хто перебуває у будинках престарілих. Більшість досліджень зосереджено на аеробних тренуваннях, що ускладнює оцінку інших форм тренувань. Вимірність аеробних вправ дозволяє збирати об'єктивні дані для оцінки їх впливу на здоров'я та самопочуття людей літнього віку. Однак це не означає, що інші форми тренувань, такі як силові тренування, тренування гнучкості або тренування балансу, є менш ефективними чи важливими. Дослідження Стеребетал дві тисячі тринадцятого року, наприклад, аналізувало результати суб'єктів із уже високим рівнем фізичної активності, що могло поставити під сумнів результати осіб старшого віку. Тому можемо говорити про необхідність подальших широких досліджень щодо визначення найкращих форм фізичної активності для психічного здоров'я людей похилого віку. Враховуючи зростання вікових психічних захворювань, нефармакологічні втручання, в такі як фізична активність, стають все більш важливими. Щоб більш чітко зрозуміти вплив фізичних вправ і спорту на профілактику когнітивних розладів людей літнього віку та отримати результати порівняння, потрібні додаткові обстеження на рентгенокомп'ютерній томографії. З практичної точки зору важливо мотивувати людей похилого віку бути фізично активними та пропонувати їм можливість за допомогою когнітивних та психосоціальних переваг отримати користь для здоров'я. Допомога людям похилого віку вести активний і здоровий спосіб життя сприятиме покращенню якості їх життя. Отож, на сьогодні у нас все. Ми дякуємо вам за увагу. З нетерпінням будемо чекати ваших запитань та зворотнього зв'язку. До зустрічі, бережіть себе та будьте здоровими!